Історія залізничної станції Гайворон. Гайворон – проміжна залізнична станція Шевченківської дирекції Одеської залізниці, залізничний вузол лінії Зятківці-Гайворон, Гайворон-Рудниця та Гайворон-Голованівськ, розташована у місті Гайворон Кіровоградської області. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Вона налічує три широкі колії та чотири вузькі колії та три платформи. На станції гарний вокзал середніх розмірів з сучасним ремонтом. У приміщенні вокзалу для пасажирів є зал очікування. Станція відкрита в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році при відкритті руху на залізницях Гайворон-Зятківці та Рудниця Гайворон-Підгородна. Назва станції з моменту її відкриття не змінювалась. Визначною особливістю є те, що на станції водночас використовуються як вузькі колії сімсот п'ятдесят міліметрів, так і широкі тисяча п'ятсот двадцять чотири міліметри. На станції діє депо, що обслуговує рухомий склад вузькоколійної залізниці. Така ситуація виникла у тисяча дев'ятсот сімдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли, по-перше, було перешито на широку колію лінію Гайворон-Зятківці, а, пере... а пізніше вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках здійснена спроба перешити, е, перешити на широку колію лінію Гайворон-Підгородна. Проект було втілено лише частково від Підгородної до Голованівської. Перешили на широку колію від Гайворона до Таужні, прокладені паралельно широкі та вузькі колії від Таужні до Голованська, лише вузька колія. Укрзалізниця у найближчому часі не планує закінчувати роботи, бо дорого і складні геологічні умови. тридцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року востаннє поїзд з пасажирами відправився з Гайворона до Голованівська. двадцять другого по двадцять третє травня дві тисячі двадцять першого року з метою привернення уваги до проблем бездіяльної вузькоколійки та відновлення руху на ній було проведено туристичний фестиваль Good Dog Fest, в якому взяли участь народні депутати, представники Кіровоградської обласної ради, голови територіальних громад, місцева влада та в ході фестивалю провели конференцію щодо туристичного потенціалу Гайворонської вузькоколійної залізниці, її проблем та перспектив. Організатори фестивалю зазначили, що Гайворонська вузькоколійка є не лише однією з найцікавіших туристичних принад району, а й важливою транспортною артерією. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року на станції Гайворон розпочався ремонт другої частини платформи з боку колії стандарту сімсот п'ятдесят міліметрів. Станом на червень дві тисячі двадцять другого року вузькоколійка працює на ділянці Гайворон-Рудниця, якою курсують приміські поїзди, одна пара щоденно та дві пари поїздів вівторок, п'ятницю та неділю. Надалі є плани з відкриття руху поїздів до станції Голованівськ. Проте для цього були провес... для цього потрібно провести ремонт колії протяжністю кілька десятків кілометрів. двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять другого року на Гайворонській вузькоколійці відбувся черговий, вже п'ятий з дві тисячі двадцять першого року, ретро-тур під паровозною тягою за маршрутом Гайворон-Бершадь. Рухомий склад вузькоколійки перебуває у справному стані. Станом на дві тисячі двадцять другий рік наявний рухомий склад складається з чотирьох тепловозів Ту два. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Всім до побачення та до нових зустріч.